Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, до мене завітав один зимовий гість. А ну, хто це? Так, це сніговичок. Він завітав до мене не просто так. Він приніс для вас дуже цікаві математичні завдання. А як подарунок від себе сніговичок пропонує виготовити в кінці нашого заняття новорічну прикрасу. А ось яку ви дізнаєтесь, виконавши всі завдання від нашого гостя. Тож пропоную розпочати.
Сніговичок хоче познайомити нас зі своїми друзями, і нам потрібно віднайти серед них однакових, тобто однакових сніговичків. Подивіться уважно на картинку і віднайдіть їх. Так, вірно. А давайте ж порахуємо, скільки їх.
Один, два.
Вірно, два. Молодці, діти.
Подивіться, перед вами з'явилась красуня ялинка. Давайте порахуємо ж, скільки іграшок на ялинці справа. Вірно, три іграшки. А тепер скільки іграшок на ялинці зліва? Чотири, молодець. А з якої сторони більше іграшок? Так, вірно, зліва. А на скільки іграшок більше? На одну, вірно.
А тепер давайте знов подивимось на друзів сніговичка і давайте разом знайдемо відмінності серед цих двох картинок. Молодці, діти, знайшли всі відмінності. А тепер порахуйте, скільки їх. Правильно, вісім, молодці, уважні діти. А скільки ж сніговичку потрібно принести з собою подарунків, щоб їх отримали всі діти? Подивіться уважно на малюнок і порахуйте.
Давайте рахувати разом зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці, діти!
А зараз пропоную нам разом з вами трохи розім'ятися. Повторити за мною.
Летять і кружляють сніжинки, танцюють у небі свій вальс, сідають навколо ялинки і зліва, і справа від нас. А як вітерець їх підхопив, то знову в танку закружляють. У білім своїм хороводі невпинно літають, сідають. А тепер повторіть це швидше. Летять і кружляють сніжинки, танцюють у небі свій вальс, сідають навколо ялинки і зліва, і справа від нас. А як вітерець їх підхопив, то знову в танку закружляють. У білім своїм хороводі невпинно літають, сідають.
Як гарно ми з вами розім'ялися, як маленькі сніжинки. А тепер нам потрібно порахувати, яких сніжинок більше – синіх чи білих? Давайте почнемо з білих. Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. А тепер сині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, синіх шість. Тож яких більше? Синіх чи білих? Так, білих. А наскільки білих сніжинок більше? На одну, вірно, діти. Ось і закінчились математичні завдання від нашого зимового гостя Сніговичка. А наприкінці разом з вами ми намалюємо новорічний віночок за допомогою фарб та соломинки для напоїв. Для роботи потрібно підготувати фарби, клейонка, аркуш паперу, соломинка для напоїв, ножиці, ватні палички та ємність для фарби. Беремо соломинку, ножиці та робимо надрізи по колу нашої соломинки. Ось так. Надрізи робимо недовгі.
Ось такий в нас вийшов пензлик для малювання. Для зручного малювання потрібно вилити зелену фарбу у якусь ємність, де ми можемо брати фарбу нашим пензликом. Беремо аркуш паперу та нашим пензликом з соломинки починаємо малювати коло зеленою фарбою. Малюємо коло ось так. Це буде вже наш віночок. Подивіться, як гарно виходить, малюючи нашим таким незвичним пензликом. Потрібно зачекати, поки висохне віночок, для того, щоб продовжити малювати. А малювати ми будемо на ньому іграшки, ялинкові іграшки. Беремо ватні палички та фарбу змочуємо. Залишаємо ось такі крапочки у вигляді новорічних іграшок, прикрашаючи наш віночок. Я обрала чотири фарби – це жовта, синя, червона та рожева. Прикрашати ваш віночок ви можете за вашим бажанням. Я зробила ось так. Такий гарний віночок вийшов у мене, доповнила я його бантиком. Ми разом зі Сніговичком дякуємо, що займалися разом з нами. Тож до скорих зустрічей, веселих вам свят!